Зараз розповім тобі одну мудру притчу. Слухай уважно. Про ціну людини. Майстер сказав: якщо тебе не цінують, не сперечайся. Золото не доводить свою вартість тим, хто бачить у ньому лише жовтий метал. І твоя присутність не знижка, щоб усім підходила. Хто має очі, побачить, хто має серце, відчує. Не витрачай себе на тих, хто не готовий до твоєї глибини. Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, підписуйся, відправ подрузі. І якщо було корисно, став лайк.